Всім привіт! У мене така для вас просто роз'їбна новина, що я просто вийшла зі дзвону і зрозуміла, що, коротше, треба бігом, бігом вам про це розповідати. Е, значиться, зараз я, можливо, підпишу якось цей ефір. Як його тут підписати? Боже господи. Так. Як вони це роблять? Ладно, нет времени объяснять. Е, значиться, я е, поділюся з вами інсайтом, який коштував мені дуже багато грошей. Я навіть вже не можу порахувати, скільки я витратила на навчання певні, на наставництво. І, і скільки років життя, я вам так скажу. Два роки, як мінімум, два просто, Карл. В мене по життю постійно є оця моя дуальність. І вона розпочалася ще з того моменту, мабуть, коли... А, Боже, <laughs> я плачу, вибачте. Е, вона почалася ще тоді, коли мама була вагітна мною, але вона пішла зробити УЗІ, і їй сказали, що там буде хлопчик. І мене називали Максимом <laughs> певний час. Потім на друге УЗІ, коли мама прийшла, їй вже сказали, що буде дівчинка, і я стала, відповідно, Людмилою. Да. Хто не знав, Максим в мені живе. І він живе, коротше, в мені всюди. Бо в мене постійно є оця дуальність, дуальність в тому плані, що в мені поєднується щось непоєднуване. І я постійно намагаюся це, типу, якось е, роз'єднати і вибрати щось одне. Хоча, по факту... Oh, hello, uh, I miss working with you too. Uh, so happy to see you here now. <laughs> But unfortunately, you cannot uh, understand what I am saying right now. But it's about my life and my big insight today. <laughs> Uh, так, значиться, я постійно намагаюся роз'єднатися, коротше, і вибрати щось одне.
Перший мій такий е, вибір був тоді, коли я намагалася обрати якусь одну сферу, от, і займатися або автошколою. Привіт, хто не знає, я викладач в автошколі і зауч, тому, да. Друге, це я психолог. І в певний момент я займалася тільки автошколою і не займалася психологією. І були моменти, коли я хотіла ж вибрати щось одне, але тоді, коли я нарешті зрозуміла, що мені не треба обирати, бо це все я, бо я люблю і ту сферу, і цю сферу. Боже, мене <laughs> просто я не можу, мене переповнюють емоції. Коли я нарешті це усвідомила, у мене все пішло так, як треба. Так, як я хотіла. От. І нещодавно я проводила певну практику, і під час неї мені прийшла така ідея за те, що в житті є певні речі, які, як на мене, не потребують ніякого підтвердження. Господи, <laughs> зараз я зберуся. У мене тут, до речі, вже зимова атмосфера, і в мене тут е, киця, моя підтримка. Фу, видихаємо. Так от, друга моя дуальність в тому, що в мені боролися дві мої субособистості. Це маг, який такий: я творю дива, я відчуваю людей, я енергет, в мене є е, яснобачення, от, але я його прикриваю, бо ти що, як це? Ти психолог, дипломований, ти стільки на це вчилася. Я людина науки, типу, яка взагалі е, езотерика і вся оця штука. Ну, вообще, как бы, дві різні, да, направлення. Ох. І я така, типу, думаю, блін, але ж є речі, які не піддаються якомусь науковому підтвердженню, але вони працюють. Наприклад, не так давно медитації також хейтили, і я також була тою людиною. І я також була тою людиною, яка м- Не розуміла медитації взагалі. Вони, типу, для мене були щось, типу, фу. Зараз про медитації говорять, що вони допомагають при певних тривожних, при, при тривожних розладах вони допомагають. Е, да. Да, Лера, все правильно, все пов'язано, все <laughs> переплітається, але, блін, я дуже довго до цього йшла, щоб це зрозуміти. Е, так от, є речі, які вони працюють, але немає, типу, якогось логічного підтвердження, чого вони працюють. І, наприклад, є певні науки, які вважаються псевдонауками, бо немає підґрунтя наукового, яке б казало, що воно дійсно працює. Але, як на мене, воно не працює, тільки по тому його не можна довести, тільки тому, що деякі методи, як на мене, трохи застарілі, а нових ще нема. От. Друге, це те, що взагалі погляд на духовність став якимось дуже опошленим, так сказати, як на мене. Бо коли людина чує, що таке ретріт, вона така: о, понятно, все понятно. Що, бо ми всі знаємо, що на ретрітах відбувається, да? І там не завжди про духовність. І в мене постійно був оцей дисонанс. Як мені поєднати мої оці субособистості, оцього мага, який я відчуваю людей, просто тому що я відчуваю. І науковець, який такий: мені треба підтвердження, почему это работает. Бо якщо воно не має підтвердження, значить воно не работає. Навіть Ейнштейн казав про те, що стикався з існуванням енергій, яких люди не усвідомлюють і не бачать. Да, бо це тонка матерія, як на мене, і... Ем, давайте так, ми всі щось бачимо, ми всі щось відчуваємо, просто проблема в тому, що я вже колись казала, ясне бачення, ясне чуття і, і так далі, воно є у всіх, просто не всім це доступно, бо через певні наші страхи, програми і так далі. Бо це насправді не просто.
І сьогодні я нарешті, нарешті поєднала свою оцю другу дуальність мого мага і мого науковця і зрозуміла, що, блін, та це ж я. Ну, це я. Да, я можу бути і такою, і такою. І це не значить, що мені треба обирати якусь одну сторону. Е, я можу бути будь-якою. І ви так само можете бути будь-якими. І не всьому потрібне логічне пояснення. Ось. І коли я це відчула, і коли я це прийняла, навіть так я скажу, що це ж я, це про мене, а я вам так скажу, трохи спойлер вам. Коли це про вас, це не може бути правильне або неправильне. Це просто ви. Все. Але це треба прожити, зрозуміти, прийняти і так далі. І що я вам хотіла ще сказати? Всі, хто хочуть пізнати себе справжнього, прийняти всі свої субособистості, або, як кажуть, тінь свою прийняти, да? Я запрошую вас до себе на розбір, він безкоштовний, де ми з вами з цим всім розберемося. Тому всіх чекаю і всім дякую, що ви в мене є.